Вітаю всіх наших колег, друзів, партнерів і зичу гарного настрою. Всім водіям бажаю безаварійної роботи, зеленого світла, як кажуть, ні жезла, ні гвоздя. Бюджетообразуючим підприємствам нашої галузі і нашого міста поваги і більшої уваги місцевої влади, всім вашим рідним, сімейного затишку і всіляких гараздів.
А сьогодні під час проведення свята ви підготували якийсь сюрприз, це так?
Так, сьогодні мої юні друзі, дитячий садочок мого виборчого округа прийде привітати колектив і акціонер... колектив працівників нашого акціонерного товариства, привітати з цим професійним святом, самим великим і самим е, радісним для нашої душі.
До речі, про це ще тут ніхто не знає, крім нас.
Так, це буде, буде подарок від колективу, який мене висував депутат. І я хочу е, за ту нашу роботу, яку люди роблять в нашій галузі по обслуговуванню цієї соціально значимої послуги для місцевих жителів, хочу подякувати цей колектив і цей дитячий садочок, з яким я дуже дружу. Вони дуже раді їх будуть привітати.
Дуже раді всі сьогодні до вас у гості завітати, щоб від нашого садочка вас зі святом привітати. Давно вже ми хотіли усіх вас, друзі, бачити, щоб вам, як нашим шефам, шефам за доброту віддячити. Тож з професійним святом сьогодні вас вітаємо. Усім здоров'я, щастя, добробуту бажаємо.
Дорога серою лентою вьется, залита дождем смотровое стекло. Пусть твой грузовик через бурю пробьется, я хочу, шофер, чтоб тебе повезло. Не страшны тебе ни дождь, ни слякоть, резкий поворот и косогор. Чтобы не пришлось любимой плакать, крепче за баранку держи, шофер. Ветер за кабиною носится с пылью, слева поворот, осторожней, шофер. Как-нибудь затянет последние мили твой надежный друг и товарищ мотор. Не страшны тебе ни дождь, ни слякоть, резкий поворот и косогор. Чтобы не пришлось любимой плакать, крепче за Баранку держи, шофер. Пропахли руки дождем и бензином, пусть посеребрила виски седина. Радостно встречать тебя с маленьким сыном, выйдет перекрестку любовь и жена. Не страшны тебе ни дождь, ни слякоть, резкий поворот и косогор, чтобы не пришлось любимой плакать. Крепче за баранку держи, шофер. Держи, шофер.